Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ось таке горе лукове до мене приїхало. Ой, мені відправили цю посилку двадцять сьомого квітня. Сьогодні десяте травня. Де вона каталась, де вона їздила. Хоча тут і написано, що осторожно, тут рослини, але її, звісно, потріпало, потріпало. Ще й мудрились її якось в мій поштовий ящик запхнути. Ну, це ж, мабуть, з цим. Е, Посилка від Гробсаршен Orchiden, я надіюсь, що я так кажу, з, з Германії. Я тут заказала декілька рослинок, то е, тринадцять днів вони були в дорозі, то я не знаю, що там, що живе, що не живе, тому що, вау. Ой, хочу розпакувати з вами, подивимося, що там. Я, в принципі, не любитель це шарудіти. Ну, зараз швидко розріжу. Оп. Так. Ось так. Це, мабуть, мені <laughs> моє письмо. Ось так називається е, сам по собі сайт. І зараз подивимося, що я тут заказала. А, чотири рослинки. Друадела, Друадела, бульбофілум, трізетела і дракула. Ось так. Ну, будемо дивитися. В принципі, заморочились за гарну, гарненьку таку бумажечку все це замотали. Тепер будемо дивитися, в якому вони стані. У нас тут перший. Окей. Окей, окей, окей. Так, ну що, ось така, ось така друадела. Я вставлю фото. Ну, в принципі, гарненька. Не знаю, чи вона квітла, але гарненька. Тут маленький ростик, але ж суха, суха, суха. Перша квіточка. Так, давайте відставлю.
Тепер інша. У нас сонечко, у нас так гарно. Мене вже й цимбідіуми попросихали. Були скільки тиждень під дощом. Вау. Так, так, тут квітло. Зразу бачу, що квітла. Ось така манюпюля. Бачите, квіточки були. І ось так вона називається. Я її побачила у Олени з Англії. Ну, у неї, по-моєму, більше, чи то так <laughs> кажеться. Бачите, якесь коріння сюди підсадили. Не тільки мох. Ну, подивимося. Так. Ну, я думала, тут буде хуже. А поки що, поки що добре. Оп. Та-дань. Це у нас Дракула. Дуже вона мені сподобалась. Такі щічки в неї гарні. Так, тут у нас, ну, вона суха-суха. Суха-суха. Давайте ми ось так розріжемо її. І опля. І витягнемо. Так, вітерець таки гуляє. Давайте я все це. Опля. Вибачайте. Так, квітла. І ось квітла. Тут маленькі ростики є. Ну, в принципі, ну, шатається. Її, мабуть, то ли тільки пересадили, бо щось я не, не намічаю тут корінців. Знаєте, це як один і сім тільки пересадили в два і п'ять, і зразу ціна виросла в два і п'ять. В основному це так практикують продавці е, підлітків метеликів. Там його тільки посадили, а вже ух ти, ох ти, ох ти, ой ти бозя. Це в нас такий бульбофілум. Такий гарненький. Оп.
Трошки затягнула, щоб вам так, як ми будемо все це. Давайте поставлю. Опля. Так. І ось. Та-дам. Ось такий манюнчик. Тут є вже нові пагони. Не знаю, чи він квітнув, а може це не пагони. Ну, хоча, бачите, розетка така длинна, то я так думаю, що це нові псевдобульби. Також сухенький, але корінці є. Навіть, бачите, мошочок його. Ну, не мошочок, а таке воно. Так, підождіть, бо я ще зелененькі дівчата на зелененькому такому коврику. Ну то що, будемо відпаювати потихеньку. Я трішки-трішки збризкаю е, дівчат ті, що на блоці. Дуже бризкати не буду. Завтра ще, е, ще збризкаю. Поки що в орхідаріум не буду їх ложити, щоб волога їх не, е, дуже, ну, як, е, клімат перепад такий е, не був. Потихеньку буду їх привчати. Трошки ж, е, все ж таки чотирнадцять, тринадцять днів в дорозі. Ну, а е, не дуже видно мою дракулку. Ну, а дракулку також сьогодні ні, а завтра вже я зможу її поставити в сам, в сам орхідаріум і бульбофілом також. Так що ось таких красунь я взяла. Ось таке відео. Надіюсь, вам мої новиночки сподобалися. Це, як і усіх, відкриття <laughs> сезону нових орхідейок, нових посилочок. У мене ще там повинні декілька приїхати. Тим паче, в мене скоро день народження. А що Орхаман дарить собі на день народження, вгадайте з першого разу. Я вже предупредила сім'ю, що мені хай не видумають з подарками, я сама собі заморочусь. Мені головне, щоб було на що морочитись. Так що подалі нас ждуть також цікавинки. Ну, як для мене, це те, що я хочу, а для вас, може, деякі орхідейки ви для себе відкриєте і комусь захочеться також щось новенького спробувати. Ну, а я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!